Продаються дві багі К сім. Багі досить відома, побудована на досить відомому шасі К п'ять. Тільки багі К п'ять були раніше з моторчиками від скутерів з двигунами сто сімдесят кубів. Це багі має моторчик триста кубів. Це багі має двигун Yamaha Majesty. Цей самий двигун стоїть на квадроциклах Linhai триста, Linhai чотириста. Ну і цей же двигун стояв уже на старих квадроциклах Yamaha. Колись Yamaha розробила цей моторчик для своїх скутерів. Потім, коли вони розри-, розвивались, вони ставили їх на триколісну техніку. І потім, коли у них з'явились вже квадроцикли, значить, вони використовували цей двигунчик і на квадриках. Двигунчик класний, невибагливий і досить надійний. Ну і на відміну від багі К п'ять, які мали двигуни сто сімдесят кубів, тут тяга просто фантастична. Так, повноцінний двомісний салон. Багі новенькі, як ви бачите, багі в плівці. Наш місцевий підприємець закупив їх, щоб займатися прокатом, але трошечки не склалось, дружина попала в Д Т П, і тепер треба займатися довгою реабілітацією дружини і займатися дитиною. От. На прокат часу немає, тому апаратура продається. Тут Д Х О L E D світло, на даху стоїть L E D-люстра. Значить що? Техніка обладнана електролебедкою. Лебедка, я б сказав, досить крута. Це лебедка Рунва. Ми масово ставимо їх на квадроцикли. Лебедка з тяговим зусиллям десь вісімсот кілограмів. Багі важить триста, тому лебедки з тяговим зусиллям вісімсот вистачить тут абсолютно повністю. Значить що? Дві шарові опори. Єдиний недолік цієї конструкції в тому, що шарові опори незмінні. Тому якщо у вас виходить з ладу або верхня, або нижня шарова опора, то треба міняти або поворотний кулак, він коштує там порядка трьох тисяч гривень, або віддавати на реставрацію. Реставрація однієї шарової опори, ну там п'ятсот-шістсот гривень коштує, тому складного тут нічого немає. Амортизатори — це задні амортизатори від китайських мотоциклів, проблем з ними немає. Якщо амортизатор вийшов з ладу, амортики там такі по вісімсот, по тисячу гривень коштують. No problem. Значить, гальмівні супорти і їх же колодки досить розповсюджені. Це, ну, на більшості квадроциклів стоять ці супорти, на більшості мопедів китайських. Тобто колодки сюди коштують двісті-триста гривень. Проблем немає. Так, нижній рычаг тут, як ви бачите, на салінблоках. Верхній рычаг зараз спробую залізти, показати, вон вона там тавотниця. Верхній рычаг стоїть на пластикових втулках. Тобто періодично їх треба шприцювати. От. Рульові наконечники і самі рульові тяги такі ж самі, як на більшості квадроциклів, тобто на лінхаях, там, на башанах, на ланцінах стоять такі самі наконечники, проблем з ними немає, вони є в наявності. Значить, це що? Блок управління лебедочкою. Тут у нас що? Радіатор стоїть, вентилятор. Вентилятор один, здається. Да, вентилятор один, але великий.
Що по салону? По салону. Значить, селектор ка пе пе, три режими, вперед, нейтраль і назад. Тут же ручничок. Все просто: замок запалювання, гудок, значить, запуск двигуна, аварійна зупинка двигуна, поворотники і світло. Все, нічого немає, простенька панель приладів з індикацією тут спідометр, тахометр. І що тут? І навіть рівень пального в баку, да? От така двіжуха. А, ну і тут пульт управління барабаном, барабаном лебедки, сматувати, розматувати. Отака двіжуха. Кому треба, чотири тисячі баксів за такі гроші ви їх не знайдете, тому що продаються вони в районі п'ятерочки. Терміновий продаж, позвонили, приїхали, забрали. Ех, модні пацанські чорні диски з полочкою, як ви любите. Значить, класна гума. Гума китайська, але це копія Maxxis Bighorn, це топова квадроциклетна гума за рахунок великого протектора, який розташований поперечно діагонально. Гребе вона шикарно і по снігу, по піску, по грязі, по болоту і навіть по льоду. Тримає досить непогано. Так, двигунчик інжекторний. Простейший інжектор. Значить, замість карбюратора стоїть простенький дросельний узіл, стоїть простенька форсуночка, бензобак, в бензобакі плаває бензонасос. І тут у нас знаходиться комбінований датчик, датчик положення дроселя, він же датчик тиску у впускному колекторі. Ну, коротше, максимально проста історія. Деталі інжектора сюди підходять теж від більшості скутерів, тому проблем з експлуатацією цього апарату абсолютно немає. По двигуну. Клапани, там, поршневі, е, ремені, цепі по варіатору, там, ролики, грузики, пружинки, ремні, теж це все є в наявності, воно підходить від квадроциклів Linhai триста, Linhai чотириста, ну і від тих же двигунів Yamaha Majesty, на базі якого вони були побудовані. По ходовочці, по задній, ну, амортизатори задні складно сказати, але я думаю, що якщо навіть вони вийдуть з ладу, підібрати щось можна. Подшипники задні, заміна їх досить проста, вони стоять в корпусах, щоб замінити підшипник. Один болт, другий, третій. Відкрутили, замінили підшипник і поїхали. Цеп тут відкрита. От, натяжка цепі відбувається за допомогою, значить, оцього гвинта. Двигун тут по факту підвішений. Так, позаду він висить, виходить, на механізмі натяжки ланцюга, а попереду, попереду він, напевно, да, попереду він стоїть. Тобто задня опора підвісна, а попереду у нього нижня опора. Ось така двіжуха.
чотири тисячі баксів, трьохсотка. Такої ціни нема ніде, тому що навіть е, ці баги з двигунами там сто сімдесят сто вісімдесят кубів, вони продавались там по чотири двісті, чотири триста. От. А за четверочку взяти трьохсотку — це просто прелість. Все, номер телефона Дмитра напишу отут. Місто Переяслав, чотири тисячі баксів. Приїхали, забрали. В наявності їх є дві штуки. Нов'йо.